Бажаємо здоров'я!
Бажаємо здоров'я.
Мій позивний «Кіндер», я старший механік-водій.
Я Капітошка, я навідник цієї машини.
Ми екіпаж броньованої машини «Oncilla». Ми зараз її готуємо до виходу на бойові завдання. Кулемет готуємо, по ходовій частині трошки обкатуємо, аби вона не підводила нікого.
Як приїжджаємо, прикриваємо хлопців, поки вони висаджуються, працюємо з крупного кулемету. Якщо бачимо позиції ворога чи що, ми максимально стараємося допомогти хлопцям зруйнувати цю позицію, щоб вони зайшли і працювали. Кулемет НСВТ, старий танковий кулемет, модернізований під новий модуль, також дуже гарна оптика, короб на 150 патронів, електроспуск і керування все знутрі машини. Також для захисту автомобіля стоять дими, система «Туча», 6 пускових установок. Вони кидають дим приблизно 400 метрів від машини. В напрямку ворога кидається цей дим, щоб машина могла від'їхати ціла і неушкоджена. Проводиться керування модулем дуже просто, є захист від, як кажуть, дурнів, щоб коли їдеш, випадково не нажати в сторону чи постріл. Ти повинен взяти повністю в руку джойстик, тільки тоді він буде реагувати на твої рухи. Також на кнопці пострілу є гачок захисту, також дуже добрий зум і є тепловізійний приціл, так як бачимо, автомобіль поїхав, його дуже гарно видно. Також є димова граната, їх 5 пострілів можеш нажати одну, нажати увімкнути, нажати одну, нажати пуск, вона одна вилетить. Також вибереш дві і буде на одне нажаття буде два постріли.
Якби працює модуль гарно, у нього є камера, яка з тепловізором, з ночником, з усім, з дальноміром. Але хотілося б, щоб він трошки побільше був, щоб він більше ураження наносив ворогу, щоб ми так більше їм робили погано.
Оце кнопочка, аби відкрити люки капота. Мотор дуже класний, німецький мотор з трактора. Маркировки Deutz з коробкою Allison шестиступенчатою. А за счет того, що він низькообертий, він не так сильно загрузає в болоті.
Лебідка дуже ефективна. Ми на попередній машині падали в окопну лінію задньою частиною машини. То лебідка дуже себе показала добре, вона дістала автомобіль з окопу доволі швидко, працює, дуже гарний апарат. Водій може керувати, навідник розмотав, зафіксував робочий орган, і водій з автомобіля може себе діставати.
Вона дуже проходима по якості, ну, вона нас ні разу не підвела. Вона заїжджала навіть туди, куди не повинна була їхати, і виконувала свою роботу. Буває штурм, буває завоз піхоти, буває зміна, буває евакуація. Ну, різні задачі. Я з 15-го року вже БТРщик, і їздив на броні і навідником, і командиром, і водієм. І на повномасштабному вторгненні ми зустрілися з Сашком
З початку повномасштабного, з 25 числа майже ми працюємо разом в екіпажі.
разом.
Як я жартував, це найдовші відносини в моїй житті, в моєму житті.
Ми вже так, 3 роки.
3 роки в одному екіпажі.
Так. У тебе не одне місце, ти повинен вміти робити все. Тоді, ну, набагато простіше, де хто ближче до якого місця знаходиться, той туди сів і поїхав виконувати своє завдання. Потім уже, коли в спокійному, кожен сідає на своє місце.
При пораненні навідник повинен відтягнути водія і сісти за руль, і також навпаки командир може сісти і водій на місце наводчика, тому що це машини, які всі прикривають наших хлопців, і вони повинні працювати.
Навідник повинен їхати і сісти за руль. Так же навпаки.
Тут у нас кнопочка маси, це аварійка, кондиціонер, виключити вентилятор в принадійному, щоб він краще нагрівався. Це підігріви, поворот зеркал, регулювач підсвічування, коректор фар. Це регулювати кондиціонер або печку, світло, туманки, виключити всі фонарі, ночник, теж вентилятори. Отак машинка запускається, включився екран, трошки підігрів свічі накалу. І все працює. Коробка у нас автомат. Ну, якщо зрівнювати з БТРом, то як в іномарці їдеш, напевно. Всім потужної броні.
Все буде Україна!